Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті я зробив те, що ви прохали дуже довго, але я не знав, як це зробити. Не мав, скажімо так, бачення, як воно виглядати буде і для чого. Але зараз я все зрозумів, я до цього дійшов. І сьогодні я створив суспільство. Не групу в Вайбері, а суспільство. Посилання на це суспільство буде в опису до відео, в коментарях закріплю. І welcome, будь ласка, заходьте. Е, Називається вона «Сучасний фермер та його однодумці». Така назва, може, дитяча. Не, не знаю, не, не, нічого на ум не прийшло. Думаю, ми з вами однодумці. На моєму каналі, канал називається «Сучасний фермер», то гадаю, якось так, ну і так і придумав. А, чому раніше не створював цю групу, чи верніше суспільство? Тому що я до, до, ну, не, не був, не був готовий і не бачив, як воно буде розвиватися і для чого її це суспільство створювати. Зараз я розумію. А, дивіться, ми переїхали. Потрошку я почав працювати, тому що поки жили у Нікополі, півроку під обстрілами я ну, зовсім нічого не робив, тому що було дуже страшно, воно і є дуже страшно. Зараз Нікополь останні два тижні просто, ну, хто читає телеграм-канали різні, то бачить, там рідне моє місто розстрілюють і вдень, і вночі, і по обіду. Дуже-дуже складна така ситуація в Нікополі. Дуже шкода рідне місто, місце. Виїхали. Працюю і потрошку-потрошку є чого вам запропонувати. Наприклад, продаю комбікорм, продаю склад, складові до цього комбікорма. І доволі непогано це в мене виходить. Невеличкий приклад. Передостаннє відео показав, що є ракушка, і я її за годину всю продав. Зараз люди дзвонять, пишуть і бажають цю ракушку. Всім кажу, буде через тиждень чи два. А, пишіть, дзвоніть. А, думаю, навіщо перетворювати канал на якийсь рекламний майданчик? А проще це робити у Вайбері. Проще, там, наприклад, панове, є на завтра там, или зараз є от то-то, то-то, викладає на O L X, чи є змога замовити новою поштою. Тобто це такий буде, цей Viber буде невеликим моїм майданчиком для торговлі.
І майданчиком буде для вас, наприклад, останнє відео, де я дуже радів за свого клієнта, за Сашка з міста Прилуки. сто чотирнадцятий день, перше яйце від легорнів. Наступного дня йому пишу, говорю: Сашко, там люди питають, як з тобою вийти на зв'язок, тому що хтось написав, що вони з міста Прилуки, хтось написав, що двадцять кілометрів від цього міста. А говорю, люди бажають вже в тебе придбати інкубаційне яйце. А, на що він написав, там під одним коментом він оставив свій коментарій, що сказав, так, придба, в мене купляє комбікорм, так та і так там. І людина написала, дай контакт. Сашко не дав. А, я теж свій телефон не виставляю у мережу, ну то есть на YouTube. Чому? Тому що досі на канал заходять терористи, е, лайно всяке, і в мене, я колись після війни розповім, як в мене було якісь складнощі з цим, ну, з тим, що мій номер був на каналі і як це на мене вплинуло. Людина теж не, не бажає розповідати свій номер а, на весь YouTube, на весь світ. А якраз у групі, наприклад, Сашко скаже, пишіть мені у приват. Ви йому в приват пишете і бажаєте придбати у нього, у нього яйце. Чи хтось запропонує там інкубаційне яйце. Ну, тобто я так предполагаю, що це буде невеличкий майданчик для однодумців. І, наприклад, я зовсім багато хто пише за хвороби. Порекомендуй то-то, то-то, у птиці то-то, то-то. Вот такая-то ерунда, упала птиця. В тисячний раз кажу, що я по хворобам нічого не знаю. Моя пташка не боліє, ну, не боліє. Я дуже багато роблю різної профілактики і тут-тут фу. Хвороба, прям так, щоб скосила поголов'я, в мене не було, тому і немає досвіду. А у вас, може, є, і хтось спитає, і однодумці дадуть відповідь. Тому от створив таке суспільство. А, в этом суспільстві буде, буде, вже є правила і будуть. По-перше, головне правило в суспільстві: ми розмовляємо українською мовою. Так, я русскоязичний, я досі використовую свій руський, але я вчусь. Я потрошку вдосконалююсь і вчусь. Тому ми проживаємо в Україні, ми створили суспільство в Україні, канал український, ми розмовляємо українською мовою. Це головне правило. Друге правило – реклама в групі тільки з дозволу адміністратора, тобто моєї.
І на ніч суспільство буде вимикатися на повідомлення, тому що не знаю, хто зайде, хто що буде писати, а в даний час я не зможу заблокувати, щось там зробити з особою, яка буде дуже, ну, скажімо, неадекватна. А по дню я більш-менш за телефоном. Тому отакі от маленькі правила, вони вже існують і будуть існувати далі. Може, щось вдосконалимо, може, щось там ви... Ну, кам... будемо прогресувати і йти далі. Тому, будь ласка, заходьте, приєднуйтесь, питання ставте, не знаю, прям багато за телефон в цій групі я щось коментувати, мабуть, не буду. Чому? Тому що в мене є своє приватне життя, я, виходить, витрачаю час на YouTube, читаю майже усі коменти, намагаюся зробити. На O L X торгую, там теж пишуть. А, у Фейсбуці в мене вже три з половиною тисячі друзів. І додаються, і додаються, я не встигаю їх додавати, іноді вони десь теряються, вибачайте. А, тому везде треба час, час вас у мене багато, дякую вам. Якщо кожному приділіть, ну, хоча б там десять, та, десять секунд, у вас п'ятдесят дві тисячі там, три з половиною тисячі там, і ще буде декілька тисяч у суспільстві, то вибачте, коротше, Оксанка <laughs> мене вижене з дому, і в мене буде багато проблем. Не хочу. Тому, якби, питайте, буде змога, буду відповідати. Ні, хтось інший відповість, ну, дай, надасть відповідь, хто знає. Так що отак от. Е, ще яке повідомлення невеличке. Сього... Ну і ще вчора така мисля була. Вчора вночі дуже багато писав, писав. Сьогодні по дню ще домозгавав там. Е, зробив ще один комбікорм. Е, дуже багато відповідей було на відео, де я е, розповів, як зробити дешевий комбікорм, який можуть зробити усі в себе в селі, в С М Т, в місті. Ну, неважно, дуже дешевий, там немає ніяких наворот і все таке. Десь це місяць чи полтора тому назад було. І дуже-дуже багато людей написали, блін, зробили і все класно. Я вирішив зробити дешевий комбікорм, тому що дуже багато є людей, які мені пишуть, які за війни переїхали у селище, які все життя жили, як я, у місті.
І починають свій сільський шлях тільки в цьому році, році чи в тому. Їм дуже складно, в них, як і в мене, немає паїв, немає де купити ту же сою. Якщо є рибне борошно якесь, то там люди пишуть по п'ятдесят гривень за кілограм. Я продаю вже зі своїм інтересом по тридцять чотири. І навіть немає млинчика того ж самого. Люди тільки починають, лишились усього, як і я, приїжджали і вот так от. Поэтому вирішив запропонувати комбікорм, ціна якого десять гривень. А, звичайний, без всякого, всякого там наворот, але в нього є пшениця, кукуруза, висівка, а, жмих а, соняшника, жмих сої, є дріджі, а, є а, рибне борошно, є премікс Коудайс, є, скажіть, три кальцій крейда, є фуз, сіль і сода. Вот такий от склад. Пропорції там трошки змінив під себе, як гадаю. І доволі непогано вийшло. Тому посилання теж буде прикріплення, прикріплено. Хто знає або замовляв вже в O L X, той може на, нажати всі оголошення автора, і там будуть всі мої оголошення. Будь ласка, замовляйте. Сьогодні е, казус вийшов, хто замовляв е, вчора або позавчора, шість замовлень, сьогодні повіз е, у Солоне, приїжджаю, все Солоне з дев'ятої ранку до шістнадцятої повністю обісточено, без електриці. Що там роблять, не знаю. Оставив на пошті. Пошта працює до третьої, без десяти три написав на пошту, там вже познайомився з людьми. Я начебто гарний клієнт. Чотири рази на тиждень там буваю <laughs> і по двісті кілограм чотири рази на тиждень вигружаюсь. Світла не було. Тому не поїхали закази, поїдуть у вівторок. І це буде вперше, коли я не виконаю. O L X дає три доби на виконання замовлення, а ця третя доба згорає у понеділок. Не знаю, чи мені, мені там скарга якась буде, чи що, не знаю. У вівторок все дізнаюсь, коли поїду на пошту, коли проб'ють ці замовлення і вони поїдуть. Ну, так що отак. І, до речі, от зараз вспомнив, а, що класне це суспільство. Наприклад, я вам розповідав, що був негативний відгук, що у когось е, мій корм не працює. Дякую вам, що ви написали, я що зразу не, макітра не спрацювала, що треба деякий час, щоб птиця звикла до нового корму. Птиця все життя їла одне, а тут їй раптом оп інше. Тому ті, хто вже досвідчений, більш досвідчений, ніж я, То корм підмішують потрошки. А я щось забув, я ж так же робив все, ну, все життя з бройлерами. Ну як все життя, рік тримав бройлерів, п'ятнадцять разів їх купляли, то коли переходиш на інший корм, то підмішуєш і потрошку-потрошку бройлер переходить. Я щось так і не відповів. Тому це класна платформа е, в суспільства в плані того, що якщо негативний відгук чи щось, ви, будь ласка, пишіть, робіть відео, е, фото, вот, вот корм, вот сиплю, вот не їдять, вот так і так. Таке-таке. Негативні відгуки — це теж класно, тому що я буду вдосконалюватись, я буду рухатись е, і більше, більше знань буду в себе впіхувати, і це буде на користь і мені, ну і моїм клієнтам. Так що негативні відгуки — це теж добре. Все, все розповів. Усіх сьогодні чекаю і всі наступні дні. Все, слава Україні, всім гарного дня, до побачення.